Вітаю! Середина червня 2025, місто Рівне, Україна. На огляді пізній сорт КСД Пегас. Ось така ягідка. Зараз ми наскубаємо трішки і підемо в тіньочок. Так. Ось така в неї врожайність. А давайте я квітконос прямо відірву. Ось така. Ось такий квітконос. Ну, тут зірвана перша ягідка. Ще б десь пошукати більшенько. Ну, достатньо для огляду. Так. Ну і давайте візьмемо по дорозі фейт, щоб Пегасу не сумно було. Так. Ось такий сорт Фейт. Так, я буду в руці нести, щоб не перепутати ягідки. Ці два сорти пізнього терміну дозрівання. Як ми бачимо на зараз, мають ось такий вигляд. Ось це Пегас, ось це фейт. Ну що, будемо коштувати. І той, і той сорт дуже відомий. Багато хто їх вирощує, ці сорти. Так, Пегас багато хто вирощував, багато хто загубив. Будете мати нагоду придбати саджанці. Такі блискученький, гарненький, темно-вишньовий сорт Пегас. Зараз ми розріжемо. Ось такий він всередині. Червоний. Давайте візьмемо ще одну ягідку, щоб було показати. Ось така ягідка. Ось така. Так. Ось така серединка має Пегас. Ну що, коштую.
Соковитий. Така серединка, як джемова, не рідка, не тверда, а саме такого джема. Хоча сам такий тугенький поверху. Дуже гарний на відрив, досить врожайні кущики. Причому ягідка не є мілкою. От бачите самі, вона якби така однорідна. Що хочу відмітити, дуже таке приємний післясмак саме такої класної полуниці. І не рідкої, а саме такої густенької, як сметаною роблять, оце десь так от він без сметани. Хороший сорт. Для власного споживання просто чудовий. З пізніх сортів. Добрий. Ось такий сорт Пегас. Гарно поводяться кущики. В тому році, на жаль, у мене схрумав хрущ, і Пегас попав під нього, але за зиму жоден кущик в мене не випав. Ну що, в компанії до нього взяла по дорозі Фейт. Теж дуже відома ягода. І хочу скуштувати, як вона буде за смаком саме в мене. Візьмемо ще одненьку, тому що так буває, що різні ягоди на кущах. Ось така вона всередині. Дуже гарна така графічний малюнок. Ось такий. Понюхаємо. Дуже приємний запах, такий свіжий. Коштуємо. Я б сказала, якщо в порівнянні брати, він солодший за Пегас, але він <laughs> ну, рідший, так не скажеш по ягоді, що рідший. Ну, немає тої густини такої всередині.
Ось ця ягідка в самому кінці буквально кислинка. Вона може ще не достигша, бачите? А ця взагалі без кислоти. Дуже смачний. Дуже смачний сорт. На сімейній раді, я думаю, його затвердять. І той, і той сорт лишиться в мене на ділянці. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дякую вам.